Вітаю, малята! Сьогодні закріпимо вміння стрибати в довжину з місця, ходити по мотузку та будемо грати в рухливу гру «Влучи в коло». Почнемо зі стрибків. Стаємо біля мотузка, рівняємо обидві ноги по мотузочку, приймаємо позу плавця та під змах обох рук стрибаємо вперед. Ось так. Вправу повторіть 5-6. Наступна вправа – ходьба по мотузку. Повертаємося до мотузка обличчям, ставимо руки на пояс і йдемо, прямо дивлячись перед собою. Доходимо до кінця і повертаємося. Стаємо обличчям до мотузка, розставляємо руки в сторони і так само йдемо вперед, дивлячись прямо перед собою. Ось так. Вправо повторити 5-6 разів. Рухлива гра «Влучи в коло». Для цього нам знадобиться обруч та м'ячики. Беремо м'ячики в ліву та в праву руку, стаємо на відстані 1,5 метра від обруча та поперемінно правою та лівою рукою кидаємо м'ячик. Ось так. Впевнена, що у вас все вийде, малята.